Доброго дня! Сьогодні ми зустрічаємося з вами на практичному занятті за темою «Військове мистецтво, традиції та побут українського козацтва». Але на початку давайте з вами пригадаємо, яким ви собі являєте українського козака? Що вам відомо про життя та побут українського козацтва? Чим відрізнялося від інших армій військове мистецтво саме козаків? План нашого заняття. Перше. Традиції та побут українських козаків. І друге. Військове мистецтво українського козацтва. Хід роботи. Уважно ознайомтеся з історичними джерелами і завданням до нього. Усвідомте завдання. Виконайте завдання, фіксуючи проміжні результати досліджень. І зробіть загальний висновок до мети роботи. Традиції та побут українських козаків. Ознайомтеся із запропонованим матеріалом і дайте відповіді на запитання. Працюйте з документом у зручному для вас режимі. Натискайте паузу і уважно читайте матеріал. Також, будь ласка, розгляньте малюнки. Завдання. Уважно прочитайте уривки з документів, перегляньте малюнки і дайте відповіді на запитання. Перше. Якими були основні заняття козаків та як саме вони ними займалися? Друге. Як виглядали козаки? Що вас приваблює в їх зовнішності? Третє. Якими були особливості козацького побуту на Січі? Четверте. У чому, на вашу думку, полягав головний сенс обряду побратимства? І п'яте. Що ви дізналися про інші звичаї козаків? Відповіді, будь ласка, запишіть у зошит. Друге. Військове мистецтво українського козацтва. Ознайомтеся із запропонованим матеріалом і дайте відповіді на запитання. Натискайте на паузу і уважно читайте матеріал. Завдання. Уважно прочитайте уривки з документів, перегляньте малюнки і дайте відповіді на запитання. Як організовували воєнний похід козаки? Що ви дізналися про козацькі бойові порядки? Яку тактику застосовували козаки на полі бою? Чим козацька стратегія відрізнялася від західноєвропейської? Відповідь теж запишіть у зошит.
Ваше домашнє завдання. Параграф 11, сторінка 74-75 за підручником Гіссема «Історія України для 8 класу». Виконайте, будь ласка, практичну роботу і підготуйтеся до узагальнення знань. Дякую вам за увагу. Працюйте плідно, і я чекаю на ваші практичні роботи. До побачення!